У ніч проти 31 липня окупанти завдали ракетного удару по Харкову. Наслідок російського ракетного обстрілу було влучання по нежитлових приміщеннях. Сталася пожежа про це повідомив телеграм-каналі Мер Харкова Ігор Терехов. Як згодом стало відомо, російські окупанти завдали удару з РК С-300. Унаслідок ракетного удару постраждала щонайменше одна людина. Про це повідомив спікер Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. За уточненою інформацією, в результаті цього ворожого удару у Харкові у Новобаварському районі одна з ракет ударила у складське приміщення на території комерційного підприємства, що призвело до спа. Лаху пожежі на площі близько 200 квадратних метрів. На щастя, чоловік, який перебував поблизу епіцентру вибуху, отримав лише тілесні ушкодження. Окрім того, ще одна російська ракета поцілила у приватне домоволодіння на території населеного пункту Великий бурлук Харківської області. Ніхто не постраждав.